Е, Хотіли спитати на рахунок ваших татуювань, чи вони у вас є і як ви взагалі ставитесь до цього?
Так, дуже позитивно. У мене багато татуювань.
А що значить, якщо не секрет?
Ну, два рукава і вся спина.
Ця спина – великий проект.
Да.
А що закладено в ньому? Щось особисте чи можна поділитись?
М, Та ні, можна поділитись. Ну, там все як е, дуже стильово підібрано. Довго це відбувалося, і я вибирав сам, що робити.
А як по відчуттям? Було дуже боляче чи нормально по спині? Бо спина таке трошки є що відчувати.
<laughs> Спина то таке, да. Ну, внизу, внизу було боляче, а так?
Ну, в мене теж є внизу, і я, якщо чесно, щось таке мені було, м'яко кажучи, не очень.
Мгм.
А на майбутнє що плануєте робити, чи вже все, проекти завершені?
Ні, ноги ще хочу зробити.
Штаніни що зробити на ногах?
Ну, десь до коліна, так.
Сміливо, бо дуже, дуже мало людей насправді забиваються повністю. Як правило, це там якийсь один рукав або щось невеличке. Але як не думаєте, пишіть. Ми вас будемо чекати.
А, да? Добре.
Да.
Дякую.
Зняли? Зняв?